Від Таращанського моста і до Старої Греблі десь років 50 тому і дуже до того раніше були прекрасні пляжі з чистесеньким пісочком. Це було тому, що щороку наприкінці зими йшов криголам, крига зносила оці всі кушарі, чистила річку. Ну, зараз цього всього немає через греблі, які побудували на Росі. І от, власне, на цих пляжах люди купалися впродовж, можна сказати, що століть. Багато що губили. І крига, коли йшла, вона теж тягнула по річці багато цікавого. І, власне кажучи, на цьому піску лишалося багато цікавих речей. І от я знаю, як, наприклад, 50 років тому білоцерківці шукали скарби от на таких, власне, пляжах. Тобто команда складалася з трьох людей. Двоє тримали таку от від ліжка основу з дроту. Третій кидав на це ліжко, власне кажучи, пісок лопатою підборочною. І вони, власне кажучи, мили це в річці. І діставали масу дуже цікавих речей. Десь в 90-ті роки я познайомився з одним білоцерківцем вже літнього віку, який мені показав свою збірку, яка сформувалася от знахідок на одному з цих пляжів на цій місцині. Там було від кам'яного молотка, сокири навіть, до, власне кажучи, монет там царських, там були якісь рублі, полтіни, було маса дуже цікавих мідних монет і великих, там п'ятаки такі катерининські. Там були дуже різні речі, включаючи досить маленькі. Я не знаю, як вони їх знаходили, яка, власне кажучи, та основа для ліжка мала, скажімо так, невеличкі, може, якісь такі дірочки, що там лишалися навіть такі чешуйки якогось там Івана Грозного чи ще когось, але це все вони тут знаходили. Зараз для того, щоб це зробити, потрібно а. Вичистити річку, б. Це десь на метрів, може, два в воді. Тобто, власне кажучи, просто стоячи по коліна там, чи трошки вище, як ці хлопці колись в воді, цього вже не зробиш, на жаль. Але насправді це була цікава розвага. На той момент не було ніяких металошукачів, але вони активно шукали старовину і масово її знаходили. Так було в Білій Церкві ще якісь 50-40 років тому.